Махачкалінська бронза кіровоградського боксера. На півдні Росії проходив міжнародний турнір класу А. Україну на змаганнях представляли шестеро боксерів. Серед них був і кіровоградець Вадим Саласенко. Щоб потрапити на турнір, довелося подолати чималу відстань, каже боксер.
У нас була дуже важка дорога. Ми 1750 кілометрів проїхали на машині туди. І на слідуючий день у нас вже, в цей день, коли ми приїхали, був день приїзду, а на слідуючий день ми вже взважувалися і участвували на змаганнях.
Наш земляк виступав у ваговій категорії до 64 кілограмів, де переміг двох суперників. А от у півфіналі довелося боксувати з господарем рингу, який не цурався заборонених ударів.
Вже другий раунд я перемагав цього суперника, але він в кінці раунду використав запрещений удар, можна сказати, удар нижче поясу. А судді ніяк не відреагували на цей удар. І тому мені відрахували, а це зараз знімається одне очко.
Тож кіровоградський боксер став бронзовим призером турніру. Це черговий успіх нашої школи боксу після п'ятих місць на чемпіонаті України, говорить головний тренер збірної області Віктор Саласенко.
Три кіровоградські боксери на чемпіонаті України здобули п'яті місця. І наші вихованці Солосенко Дмитро програв фіналісту чемпіонату України, Солосенко Вадим також програв фіналісту чемпіонату України, а Євген Пархоменко програв переможцю чемпіонату України.
Далі на кіровоградських боксерів чекають молодіжний та дорослий чемпіонати України.
Завдання, яке ми ставимо на сьогоднішній день на чемпіонат України, який відбудеться осінню, дорослий чемпіонат до 22 років і дорослий чемпіонат, щоб були призери України. Один, а може і декілька.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.